Отак ми і збираємо. Кілограм меду, а кілограм пасти одна ціна, а результат різний. Йдемо годувати. Муха ще сидить в клубі, а ми робимо ось таку справу. Я не знаю, чи буде вам видно. Отако. Раз, раз, раз. Ми зробили отвори. І нагору. І скоренько закрили. Все. Йдемо до слідуючого. Так ми проходимо всі, всі вулики. Хочу показати вам яблунку. Перша декада березня. О, то є тополя, тільки що розпускається. О. І горіх ще спить. О, і горіх ще спить. Якщо бачите бруньку. Я все орієнтуюся по деревах, щоб хтось не... О, горіх. А то пчола вчора получила. Вона вчора получила, сьогодні вона вже працює. Добре. Так само. О, тут ще сплять. Добре. Бачите, починає літати. Все. Їдемо далі. Того ми вчора дали їм один пакет. Вже починають доїдати. Ну то було вчора. А що буде завтра? Я не знаю.